Всім привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про ситуацію на Росії. Що ж там відбувається? Невже прийшла карма? Мене звуть Олена Кравченко, я професійний астролог, і я вважаю себе абсолютно компетентною розповідати про політичні події та астрологічні, накладати їх один на одного, тому що за першою освітою я політолог. Що ж у нас відбувається на Росії? Багатьом українцям давно сниться палаюча Москва, щоб карма прийшла. І, в принципі, я вам можу сказати з 100% впевненістю, що зараз саме момент, коли Росія дійсно пожинає певним чином свою карму. Не на 100%, але певним чином пожинає. Про що це? У нас є планета Сатурн. Сатурн, вона вважається якраз тією самою кармічною планетою, якщо не брати ще інші зв'язки. Вона, скажімо так, віддає борги. Сатурн – це відповідальність, Сатурн – це обмежувач, Сатурн – це дорослість, Сатурн – це система, закон і порядок. І Сатурн завжди віддає борги. Це як в «Іграх престолів», да, Ланністери завжди віддають свої борги. Так само Сатурн завжди віддає свої борги. Сектор криз, сектор неочікуваних ситуацій, сектор гороскопу, який відповідає за, так би мовити, неправильний перерозподіл ресурсів, він у Росії, в карті Росії, знаходиться в знаку риби. Я не буду вас супер грузити термінологію, але щоб ви зрозуміли, чому саме зараз проблема з каналізацією, з трубами, з опаленням. Ну, тобто опалення – це начебто тепло, але по факту опалення йде через воду. Так? У нас нагрівається вода і по трубам йде. Риби відповідають за рідини. І виходить так, що Сатурн, наш обмежувач великий, наш великий врівноважувач, наш показник, який говорить про те, що все має бути по заслузі, він зайшов на їхній сектор, оцей криз, можна так сказати, труб, який знаходиться в знаку риби. І все. І замерзли труби. Буквально Сатурн – це заморозка, Сатурн – це холод, Сатурн – це от відсікти все зайве. Зайвими труби були для росіян. Поламані. Не було відповідальності від системи, від влади на те, щоб їх обслуговувати, будь ласка. Тобто я не можу сказати, що в цьому є якась мега заслуга українців, в тому, що в них там замерзають труби, але це дійсно такий кармічний момент, коли по заслугам. Люди мерзнуть. У нас, щоб ви зрозуміли, Сатурн заходив був на сектор, правда, не ЖКХ, ЖКГ як у або труб, або опалення, як у Росії. Але в нас Сатурн у минулому році, коли були блекаути, заходив саме на образ народу. Тобто ми не замерзли, але в людей не було опалення, так, у людей не було світла. Ми, як наче, теж були в такій темній, холодній бульбашці. Зараз росіянці, як держава, будь ласочка, і це не лише це Підмосков'я, це, напевно, найбільш розтиражований регіон, але насправді таке в них і на півночі, туди Камчатка, Архангельськ, Приморський край, кругом по всій Росії, і цього більше, ніж було в роки до цього. У гороскопі Росії зараз такий довготривалий аспект, що має бути план. І план якраз стосовно цього сектору ЖКГ, сектору забезпечення, сектору закупок, можливо. І це не військова тематика, а саме така побутова для життя, те, що треба для життя. От всі теми опалення, каналізація, вода, все, що треба для житлових умов, для побутового побуту. Якщо цей сектор не врегульований, не спланований, не відремонтований в кінці кінців, буде те, що зараз відбувається там. Тобто астрологічно ці аспекти накладаються. У них, щоб ви зараз зрозуміли, народ знаходиться на такий, ну, так званий народ. Да, я люблю, як каже Стерненко, так званий народ, так званої Росії, Російської Федерації. Він, якщо казати про транзити, про прогресії, дирекції, це такі методи прогнозування, він знаходиться в останніх градусах Овна. От образ народу знаходиться в останніх градусах Овна. І це означає, що якраз березень, квітень, травень, оці місяці, ну, по суті, весна, якщо там ще може щось статися в контексті народних бунтів, народного якогось невдоволення, це може статися саме навесні. Потім ще будуть такі, бо це буде такий перший дотик, бо до образу народа дотикається Плутон, який в нас переходить зараз в Водолія. А Плутон – це великий реформатор, це великий такий трансформатор.
Це те, що вичищає все зайве, все неживе, все відживше, просто вибухає. І ризик бунту, ризик того, що народ вибухне, що вони почнуть один з одним там сваритися, різати один одного, тому що і питання мігрантів тут теж підключається саме в контексті астрологічному, бо в них зараз дуже мусолиться це питання. Міграційна політика дуже спрощена, але по факту мігрантів в деяких регіонах стає навіть більше, ніж самих росіян умовних. От ми можемо уже наприкінці лютого, початок березня побачити перші результати, що буде пов'язано з цією міграційною політикою, як це все буде врегульовуватись. Я трошки відхилилась від теми. Весь 25-26 рік народ в такому дуже розкрученому стані, в дуже такому наелектризованому, в дуже напруженому. І їхня воля не через те, що вони такі класні, не через те, що вони такі добрі і хочуть закінчити СВО, вони просто вибухнуть через нестачу там тих же самих ресурсів, через те, як вони живуть, що вони живуть. Не даю гарантію на 100%, але такі можливості є, особливо 25-26 рік. Тобто навесні ми можемо побачити, як буде ця тенденція розвиватися. Якщо будуть якісь події, це клас, це супер, значить в 25-26 році вони будуть посиленими. І фініш цього аспекту восени 27-го року, коли ми якраз зможемо побачити, як вони там один з одним перекалашматяться. І ще дуже важливий аспект був саме серпень-вересень 23-го року. Там теж був кармічний момент. Я спеціально виписала новини, які були про Росію в цей момент, бо цей аспект стосується системи взагалі владарювання, політичної системи, яка в Росії, якихось дуже таких інституційних зрушень, територіальних зрушень. Я виписала новини. Значить, що в нас було в цей період? Це анонс відтоку капіталу 243 мільярди доларів, тобто з інвестицій, да, які були в Росію, відтік склав 243 мільярди доларів, і це рекордна сума, навіть більше, ніж в 2022 році. Питання мігрантів, воно продовжується, тобто соціальний устрій країни перебовтується. А ви ж розумієте, що поєднання мусульманських жителів, поєднання православних жителів, особливо тих мусульманців, які там є і чеченці, і дагестанці, весь Кавказ, це така дуже Точка спалаху, яка може в будь-який момент вибухнути. Ставка Центробанку, вона лише підвищується, тобто кредитні відсотки у них будуть лише збільшуватись, тому що ставка Центробанку не падає, і Центробанк отримав додатковий статус регулятора цього всього. Тобто Центробанк розширює повноваження свої, а це політика, яка ніколи не сприяє економічному розвитку. Тобто це по факту державне врегулювання економічних питань, посилюється держконтроль. Будь ласочка, тобто в нас зав'язуються гаєчки, а народ там вже доходить до точки кипіння. Що може відбуватися? Падіння рубля було зафіксована сума, ціна 100 рублів за долар. Дефіцит палива був дуже сильний наприкінці літа, початок осені, тобто це ми фіксуємо по ресурсам. Смерть Пригожина зафіксована теж. Умовний лідер, який міг у них там взяти на себе певну керівну роль, його прибрали. Тобто ми бачимо, що система не хоче змінюватись, не хоче реформуватися, і цьому всі сприяють штучки. Дуже посилено виділені кошти на патріотичне навчання, відстрочка боргів для Африки і для Куби, введення китайської мови як обов'язкової для вивчення у вишах. Був удар по Севастополю, наш класний, наші хлопці зробили. У Китаї затвердили, оце дуже цікава позиція, у Китаї затвердили нові карти з частиною РФ. Була спірна територія Уссурійський острів, який традиційно вважався поділений навпіл, половина за Китаєм, половина за РФ. Китай затвердив цей острів як повністю частину Китаю. А ми розуміємо, що такі територіальні претензії далі можуть тільки посилюватись, тому що Китаю треба нова територія, а РФ вже виступає фактично васалом, дуже залежною економікою від Китаю, тому що фактично у них зараз купує сировину максимально. Це Китай і Індія. Європа максимально знизила купівельний потенціал енергоресурсів. І Китай з Індією цілком можуть диктувати умови, тому що інших покупців такого масштабу, в них є інші покупці, <clears throat> але такого масштабу покупців у них немає. Це найбільші, вони можуть диктувати умови. <clears throat> Арешт Гіркіна, зустріч Путіна і Ердогана і зустріч з Кім Чен Іном. Тобто ми бачимо, що система стає, ви подумайте, яким геополітичним гравцем була Росія до 22-го року, і яким вона є політичним гравцем зараз. Тобто вони просять зброю, вони просять допомогу у країн, яких самі десь там трошки так вважали. Та це гірші за нас, гірші. Система не змінюється, система не формується, і всі передумови до того, що ця система зазнає краху. Не так швидко, як нам хочеться. Нам хочеться, щоб карма просто бамс, і там метеорит впав на території Росії, і все. Але, ну, так, <laughs> на жаль, не буває. Ми спостерігаємо, ми аналізуємо, ми дивимося на це все. І я вам скажу, що тенденції, як для нашої країни, дуже-дуже гарні. Підписуйтесь на мій канал, очікуйте нові відео і пишіть в коментарях, що вам відгукується, що не відгукується і що ви взагалі хотіли б ще бачити, які розбори на цьому каналі. Буду намагатися виконувати ваші забаганки. Всім гарного дня!